8 листопада в Україні дощитиме, а у низці областей дощі будуть значними. Про це попереджають в Українському гідрометцентрі. За даними синоптиків, негода очікується сьогодні вдень. 8 листопада вдень в Черкаській, Кіровоградській, Полтавській, Сумській та Харківській областях значні дощі. Йдеться у попередженні. Як зазначається, через негоду у вказаних областях оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Перший рівень небезпеки оголошується, коли погодні умови потенційно небезпечні для населення, інфраструктури, а також навколишнього природного середовища. Сьогодні, за даними Укргідрометцентру, в Україні переважатиме хмарна погода. Вдень в Україні очікуються помірні дощі, а у Черкаській, Кіровоградській, Полтавській, Сумській та Харківській областях опади будуть значними. Вітер прогнозується переважно південно-східний з переходом в західних областях на північно-західний 7-12 метрів в секунду. Вдень у східних та південно-східних областях подекуди пориви сягатимуть 15-20 метрів в секунду. Температура вдень від 6 до 11, на сході країни до плюс 14, у південній частині буде тепліше від 13 до 18, а в Криму повітря прогріється аж до плюс 21 градуса. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.